Привіт, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природою. Сьогодні до нас з вами в гості прийшов Капітошка. Він вам приніс чудову казочку. Послухаємо її. Казку написав Василь Сухомлинський. Краплинка роси. Рано вранці на квітці троянди прокинулася краплинка роси. Як я тут опинилася, думає краплинка. Увечері я була високо в небі, і захотілося їй знову в небо. Пригріло сонечко, випарувалася краплинка, піднеслася високо-високо у блакитне небо до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок. Зібралися всі у чорну хмарку і затулили сонечко. Чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалося сонечко і послало на хмарку вогнену стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім, злякалася чорна хмара і розсипалась. Пішов дощ. Упала краплинка на землю. Дякую тобі, краплино, промовила земля, я так скучила за тобою. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, про кого йшлося в казочці. Так, звичайно, про краплинку. Краплинки – це діти водиці. А зараз давайте пограємо з нашим Капітошкою в цікаву гру. Для кого потрібна водичка? Дивимося уважно на малюночки і думаємо. Кому потрібна водичка? Рибці чи велосипеду? Звичайно, рибці. Наступний малюночок. Кому потрібна? Собачці потрібна водичка. Далі. Тут кому потрібна? Будинку чи дереву? Звичайно ж, дереву. Так, далі. Кому потрібна? Розумнички, пташечці. І останній малюночок. Давайте уважно подивимося, кому потрібна водичка? Звичайно ж, людям. Вода потрібна усім живим істотам. А давайте пригадаємо, а де ми з вами використовуємо воду? Доглядаємо за собою, п'ємо водичку, готуємо собі їсти, виконуємо якісь хатні справи, Поливаємо рослинки, а також ми відпочиваємо біля водойм. А зараз давайте ближче познайомимося з нашою водичкою. Де ми можемо її побачити? Пригадаємо. Так, це можуть бути різні водойми. Озера, ставки, річки, моря, океани. Коли з неба йде дощ і утворюються калюжі, також ми бачимо водичку. А ще водичка втече в нас вдома з крана. Коли вона замерзає, ми бачимо такі явища, як сніг, град, іній на рослинках, а також вода перетворюється на лід. А при високих температурах вода перетворюється на пару. Це ми можемо побачити у вигляді туману, хмари, а також вдома в нас закипає на плиті чайник або кастрюля з водою. Отже, дітки, вода може бути в трьох станах. Рідкий. Коли вона замерзає, вона перетворюється на лід, це твердий стан. А коли високі температури впливають на водичку, вона перетворюється на пару, це газоподібний стан. Зараз попросіть допомоги у ваших батьків, у тата або в мами. Я вас запрошую до лабораторії. Давайте ми зараз разом з Капітошкою проведемо досліди з нашою водичкою. Для першого досліду нам потрібен стаканчик з водичкою, скляночка. Налийте склянку водичку і понюхайте її. Який вона має запах? Так, вода не має ніякого запаху, вона не пахне. Для наступного досліду нам потрібні різні ємності з водою та яблучко. Подивіться уважно на яблучко. Яку воно має форму? Воно кругле. А ще у нас є три ємності: пласка, більш видовжена і тоненька висока. Давайте ж подивимося, чи має форму вода. Із пласкої посудини ми переливаємо в вущу посудинку нашу водичку і дивимося, що відбувається. Вона змінює свою форму. Так, подивіться, яка стала водичка. Бачите? Вона прийняла форму стаканчика. Переливаємо в іншу скляночку, більш тоненьку і високу. Знову змінилася форма води. Що ми можемо з вами сказати? Що вода не має власної форми, а набуває форми посудини.
Наступний дослід. Для цього нам потрібна склянка з водичкою і камінчик. Кладемо наш камінчик у воду і подивимося, чи бачимо ми наш камінчик? Так. Що ми можемо сказати? Водичка має колір? Ні, вона прозора. Вона кольору не має. Наступний дослід. Для цього нам потрібні три скляночки із водичкою. Також нам потрібен цукор, сіль, а ще пісочок. Насипемо першу скляночку цукор і ретельно розмішаємо. Гарно-гарно поколотимо. В другу скляночку ми з вами насипемо сіль. І також ретельно, гарно все перемішаємо. А тепер в третю скляночку насипемо пісочок. Перемішаємо. І давайте тепер з вами подивимося, що трапилося з нашою водичкою. В першій скляночці, подивіться, ми насипали цукор. Ви бачите його? Ні, він повністю розчинився. В другій скляночці ми насипали сіль. Вона також гарно вся розчинилася, її не бачимо. А в останній скляночці пісок опустився на дно. Ми його бачимо? Так, він не розчинився. Отже, що ми можемо сказати? Є речовини, які розчиняються в водичці, а є, які не розчиняються. Молодці, дітки! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали, а тепер я вам пропоную разом з Капітошкою трошки відпочити. Давайте заплющимо оченята і послухаємо, як співає водичка. Ну що, закриваємо оченята і пригадуємо, що нагадують вам ці звуки.
Вода – це найважливіша речовина на землі. Без неї ми не можемо існувати, тому її треба берегти і цінувати. І на цьому ми з вами, дітки, прощаємося і разом з Капітошкою вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!